Розпакуй ТВ. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте! Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus зі знижкою! Ціна усього триста дев'яносто дев'ять гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на сто шістдесят відсотків. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на сто шістдесят відсотків. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього триста дев'яносто дев'ять гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте.
Святий Миколай – один з найбільш шанованих християнських святих, заступник мандрівників та скривджених. Величезна кількість людей розповідають, як святий Миколай допоміг їм у складних життєвих ситуаціях. Представляємо вам хрест з образом Миколи Чудотворця, виконаний за правилами і канонами православної віри. Образ святого допоможе знайти сімейне щастя, збереже у дорозі, дасть сили пройти будь-які випробування. Хрест виконаний в литтєвій техніці мініатюрного рельєфу з довговічного біжутерного сплаву. Декорований під чорне срібло та позолоту. Акуратна, якісна робота. Телефонуйте. Такий хрест чудово підійде в якості знака уваги для дорогої людини або як оберіг для себе. Замовляйте хрест з образом Святого Миколая за номером, який ви бачите на екрані. Ваше замовлення буде з повагою прийняте, а ви отримаєте образ вашого помічника і покровителя, який завжди буде з вами. Телефонуйте.
Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Ми українці, ми вільні, ми сильні, ми вірні справжнім традиціям. Де б ми не були і що би ми не робили, ми цінуємо справжнє. Цінуй справжнє. Разом до перемоги.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Ви дивитеся «Провінційні вісті». З четвертого листопада у Тернополі стартує опалювальний сезон. З кінця вересня тепло почали подавати у міські та обласні лікарні. У жовтні опалювання з'явилося у садочках, а з четвертого листопада тепліше стане і в помешканнях тернополян.
Прошу розуміння всіх людей, оскільки технологічно тепло може з'являтися протягом доби, а не одномоментно у всіх квартирах. Якщо виникають будь-які проблеми з подачею тепла, його немає, або якась проблематика, будь ласка, терміново телефонуйте своїх керівників ЖЕКів, О С Б Б чи управителів.
У міській раді закликають мешканців міста відчиняти двері помешкань аварійним службам для проведення необхідних ремонтних робіт, які можуть виникнути при запуску системи теплопостачання.